Садок, який привитий фундук на медвежому горісі. Прививка 1,30 м, де, ну, вона не стандартна вся висота, але за що пересадка була, пересаджувалася. Казали, покажеш його на весну. Осіння пересадка. Відео є, де я підрізав корні жорстко. Можете почитати коментарі, що, ну, скептично відносилися до приживання пересадки цих саджанців. Подивимося, чи горіх ще є, може. Є таке, що і горіх є. Отут на фоні церкви ми садили. Є випад. Без проблем випад. Хопа, є. Но цей випад по технічній. Так, один випад. Отакі прирости. Прирости і ще, ну, напевно, горіха тут поки немає. Ось на яких висотах цей фундук. Так, хочу показати випади. Тому що йдуть дискусійні спори. Випади. Так, один там, другий тут. Був укорочений з цього, мінімально укорочений після того, як посаджений, після, не після, а <coughs> дефект, напевно, десь є механічний. О, другий випад. 123 штуки вроді. Так, другий випад. Зараз покажу по випадах. Другий випад. Третій. Теж був вже, це була критична обрізка, тому що він і так сох, думав, щоб з цього різанути коротше, думав стартане, але не стартанув, тому що тут ось тріщина, треба обов'язково замастювати. При пересадці, при обрізці на медвежому горісі, якщо прощає власнокореневий саженець цю не обрізку, там другий виб'є, то на медвежому горісі, от дивіться, вже прирости більше 20 сантиметрів. То на медвежому горіху, якщо не замастити срез, дуже критично може сказатися в подальшому на приростах і на відбиванні оцих спящих почок. Треба все замастювати. Тут було не замащене. Якби було замащене, було б ще лучше. Ну, то есть, лучше було б воно з цим всім. От на такій висоті, це відкрита коренева. Ми викопали, перевезли, він ще двоє суток стояв під пленкою, щоб викопалися ями, аж потім вже пересаджувався. Так, раз, два. Випада таких конкретних, ті ще живуть тут в кінці. О. Всі живі. Три поки. Всі саджанці дали приріст. Нема горіхів. Нема. Ось такий получився садочок. Пересаджений восени, посаджений. Я показував весінню пересадку. Ось такі на даний час. А є, дивіться, опа. Це наш Вася Довгий. Він ісполняє завжди і на всіх цих можна знайти горіхи. А ось ще дивіться. Опа, красавчик. Там, де ніде нема, на цьому є. Це вже, бачите, на привитому. Ну, ще можна. А ось ще де. Ось ще. <clears throat> Отакі. Випади є. Три. Три штуки із 120 з чим-то штук. Ось. Відкрита корнева. Відкрита, перевезена. Стояла вона довго. 2 дні вона стояла під целофаною, потім обрізка була корней. О, і посадка в ями. Некоторі були посаджені не повністю під контролем були посаджені, і корні були мелко. Яма була мілка, і за того були зараз на даний час і випади. А так 100% практично. Ну як, раз, два, три. Три висохших. Да. Три штуки, ось ви самі можете побачити. Оце один, там другий і третій. Три. Більше немає.
Причина вон ще, ну це вже жаданий два. Горішки дав, хорошо. Ось вам пересадка з відкритою кореневою. Пролято під кожний саджанець було влято. На даний час вже по 150, ось звідси видно геть. Вже більший, дивіться. Ох, які горіхи, бачите? Вже показується. Ну тут можна зняти, це товариш, що посадив садок, тут можна зняти горіхи, тому що в себе не знімаю. Чисто із-за опита там. А тут треба, щоб воно розрослося і дало більше маху. Оце все ось. Такі горіхи. Так що отакий. Що це таке? Щось случилося. Отакий результат. Не поняв. Щось різкость пропала. От такий результат на даний час. Всі практично. Три штуки з більше 123, хай 103 штуки висохло по не то, що саджанці були погані чи не сублідіношися, а із-за того, що не трошки фішку прорубали. Так що так. А на даний час от все зелене, все росте. Покажу другий садок, там ще де один товариш. Теж відкрита коренева. Теж так само. Так же само пересадили і такі ж самі результати. Третій, який товариш брав саджанці, йому було там по барабану, втикнув землю, не поляв і що. Ну там виход. Якщо я доберусь туди, то покажу такі, які там випади. Людина, яка не прислухається до того, що кажуть, які там будуть випади. Випади теж є. Отак.